Східне партнерство спричиняє масову міграцію до ЄС.
Насправді це не так. ЄС справді має безвізові режими з Україною, Грузією та Молдовою, громадяни яких можуть без візи перетинати кордони ЄС за наявності біометричних паспортів. Але така можливість дається лише на 90 днів і без права працевлаштування. Приміром, безвіз з Україною, який вступив у силу 11 червня цього року, не спричинив масового напливу українців в ЄС.
Зона вільної торгівлі вигідна лише для ЄС.
Торгові відносини між ЄС і країнами-партнерами взаємовигідні, підкреслюють у Брюсселі. Експорт ЄС до України зріс на 12%, а експорт України до країн ЄС на 3,7%. Євросоюз став для України головним торгівельним партнером. Експорт українських товарів до ЄС становив минулого року понад третину в загальному обсязі і сягнув майже 10 мільярдів доларів.
Гроші ЄС пропали через корупцію.
ЄС ретельно контролює, на що і скільки витрачається грошей, виділених для країн-партнерів. До того ж, один з головних пріоритетів ЄС у країнах-партнерах – це, власне, боротьба з корупцією. ЄС фінансово підтримує також інші значущі реформи у сфері правосуддя, виборчого права, держуправління, поліпшення бізнес-клімату тощо.
Східне партнерство призводить до дестабілізації.
Мета Східного партнерства – позитивні зміни в житті громадян ЄС та країн-партнерів. Для цього Євросоюз заохочує демократичні принципи та правління, але ЄС не нав'язує жодних конкретних дій чи програм своїм країнам-партнерам.
Громадяни ЄС не мають жодної вигоди від Східного партнерства.
Стабільні, безпечні і процвітаючі країни-сусіди в інтересах громадян ЄС, адже це важливо для стабільності, безпеки і розвитку самого Євросоюзу. Крім того, Східне партнерство створює додаткові можливості для бізнесу з обох боків, шляхом доступу до нових ринків та споживачів. Також зростають можливості для туризму та освітнього обміну.